Ситуація в населених пунктах Донецької та Луганської областей стає критичною. Бойовики обстріляли мікрорайон «Азотний» у місті Донецьк. Внаслідок прямого влучення снаряду в будинок загинуло двоє мирних жителів. Бойовики продовжують обстрілювати населені пункти і в напрямку Луганська, в результаті чого чотири жителі отримали поранення. Гранати влучили в магазин будівельних товарів, коли там перебували відвідувачі. Із настанням морозів кількість переселенців з Донбасу у мирні регіони України невпинно зростає.
За останню добу кількість переселенців з Донецької та Луганської області до інших областей України залишилася досить високою і склала близько трьох тисяч осіб. Всього з Донбасу, з території, окупованих терористами, тимчасово розміщено на території України понад чотириста дев'яносто тисяч людей.
У Держприкордонслужбі повідомляють, що Україна не контролює наразі чотириста дев'ять кілометрів кордону з Росією.
Ми на сьогоднішній день не контролюємо чотириста дев'ять і три десятих кілометра україно-російсь-, ділянки україно-російського кордону, які проходять повністю по території Донецької і частково Луганської областей.
Протягом останніх трьох днів спостерігалось переміщення значної кількості російської військової техніки через населений пункт Ізварине. Зокрема, зафіксовані одинадцять танків, два Б Т Р-и, переміщення систем «Град», сто двадцять одна вантажівка. За даними Ер Ен Бе О, Росія продовжує нарощувати військову активність на територіях, що контролюються бойовиками.